Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така болгарка від торгової марки Graphite з потужністю дев'ятсот ват. І, як бачимо, пише, що Варшава адрес, там якийсь польський, що виробник Польща. Як я обіцяв, що саме найінтересніше буду вам показувати, в мене вже був процес роботи, я зупинився, вирішив вам показати цю болгарку. Зараз буде дещо інтересне. Graphite. Попадались мені колись такі болгарки, були копія Д В Т сто двадцять п'ять нуль вісім. Ну, це вроді би не копія цієї Д В Т болгарки, це інакша модель. Бачите, йде з таким, е, з такою вставкою. Є регулятор обертів. Е, так, тут все непогано зроблено, як дивимося, щіткотримачі, латунні. Так, статор. Статор, дивимося, теж, бачите, непогано зроблений так. Є такі вставки. Також ротор, дивіться, непогано зроблений, без просвітів, з бандажем такий. Тут так само усилений, заброньований, згорів цей ротор. Ось тут. Принесли мені на ремонт. Так, я її розібрав, і що сталося? Я не міг зняти ось цей такий фланець, скажімо так, що тут стоїть цей підшипник верхній, я не міг її розібрати. Ні туди не виходило, ні сюди. Сильно бити я не хотів, ну трошки там вдарив, скажімо, попшикав. Но ця штука, вон, що мене саме більше дивує, це є пластик. Це є метал, а це пластик. І побоявся я його зламати. Ось цей фланець. І підшипник мені не виходив. Ну, аж ніяк. Що робити? І тоді я розковиряв підшипник, витягнув е, е, ці всі сепаратори, що там всередині, е, шарики, і тоді розібрав. І, і що вияснилось? З цієї сторони підшипник не виходить, а з цієї сторони я вже почав отут ножиком вирізати, ще повністю не вирізав, зараз я вам приближу. Тобто він також сюди не виходить. Тобто це, я не знаю. І сам е, ротор з обойми теж не виходив. Тобто ось така ситуація. І щоб не поламати оцей пластиковий, прийшлось отаке робити. Ну, я не знаю, для чого вони таке роблять. Зараз я вам тут приближу. Дивіться, приблизив. Ось ця обойма, вона, я вже трошки її е, ножиком оцим, прош, скажімо так, продер, прошкріб тут, але все рівно вона, обойма ще захована, вона ще не вийде. Треба ще акуратно трошки підібратися і ту обойму витягнути. Тоді ми підшипник е, е, запхаємо, запресуємо сюди і е, запхаємо підшипник, запресуємо від ротора. Щось я не розумію, на що вони так зробили. Ну, є ж багато таких болгарок, що складаються також і Дніпро, що з двох частин складаються, і металева, все, тут витягнув, ротор вийшов, підшипник вибив, а тут якби виходить, що оця штука одноразова, і тим більше вона пластмасова. Ну, щось таке, якесь таке непонятно. А так, все більш-менш нормально зроблено. Навіть тут бачимо, є такий, стоїть войлок між підшипником, тоді підшипник заходить, цей корпус. Все зроблено чітко, непогано, людина нею відпрацювала. Так, далі, що тут бачимо? Навіть тут стоїть, як бачите, шариковий підшипник. Ну, якби, ну, гідна болгарка, гідно зроблена, ну, але <laughs> таку фігню, чесно, я такого ще не бачив. І тому я зразу вам от таке показую. Так що звертайте увагу, якщо щось на болгарці є в колір пластика, ви попробуйте, чи це не пластик, ну і чи потім не буде з такою штукою проблем. Ну, а тепер по ціні ремонту. Є в мене такий ротор. Ротор коштує шістсот вісімдесят гривень. Також замінимо два підшипника, це буде вісімдесят гривень. Щітки теж треба замінити сорок гривень. І робота двісті. Це все разом виходить тисячу гривень. Ось такий ремонт такої болгарки. Ну, просто ротор трошки дороговатий. До інакших болгарок моделі там триста вісімдесят, чотириста вісімдесят можуть бути ротора. Ну, до цієї, можливо, це ексклюзивна модель і, як би говорять, мало до них є запчастин. Не заказують контейнерами, а заказують там ящичками, ну і тому ціна дорожча. А ось на цьому буду закінчити своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав. Здивував вас і сам здивувався з такою штукою. Ціни на запчастини і на роботу вам оголосив. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Також в майбутньому буду вам все показувати, все, що таке буде цікаве, обов'язково буду вам показувати. Ну і по традиції всім вдалих ремонтів.